Продовжимо ефір ситуацію в енергосистемі. Микола Колісник на зв'язку, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго вечора.
Для початку, наскільки великий дефіцит в енергосистемі станом на цей момент і взагалі на сьогодні?
Ну, варто зауважити, енергетики наразі продовжують ліквідацію наслідків, відновлення е, обладнання по об'єктам, які зазнали пошкоджень після масових обстрілів, які е, здійснює ворог на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. Е, енергетики наразі працюють цілодобово, щоб повернути світло людям там, де е, є певні технічні ураження. Лише за минулу добу фактично відновлено електропостачання одинадцяти тисячам споживачів, які були, власне, без світла в результаті обстрілів. В енергосистемі на сьогодні залишається дефіцит потужності, і єдиною такою причиною саме дефіциту є російські виключно обстріли через пошкодження обладнання як генерації, розподілу, передачі електричної енергії. Тому на сьогодні є питання збалансування енергосистеми. Над цим, власне, і працюємо двадцять чотири на сім.
Тоді, в такому разі, чи правильно я розумію, що оця нерегулярність графіків, вона з цим і пов'язана? Я маю на увазі, що інколи буває таке, що повідомляють, в графіку в тебе написано, що буде відключення, а його нема. Або навпаки, написано, що не буде, а воно трапляється. Тобто і така ситуація можлива зміни впродовж дня. Вона з цим пов'язана?
Ну, перш за все, хочеться зазначити, що на сьогодні вживаються всі заходи для того, щоб графіки були більш комфортними для споживачів і враховували побутові потреби. Але в енергетиці ситуація є динамічною, ворог не зупиняє обстріли, на жаль, тому ми маємо зауважити, що одним із ключових речей, які впливають, це є системна взаємодія і реагування на ситуацію, є оновлення зі сторони міністерства інструкції, які встановлюють чіткі рамки і межі для обленерго в кожному регіоні. Держенергонагляд активно моніторить фактично дотримання принципу встановлення графіків, щоб для населення було зрозуміло і завчасно повідомлено, щоб ці графіки працювали в належних рамках, там не більше шести годин, щоб між графіками було дотримано відповідного інтервалу мінімум дві години. Більш того, це стосується і питань того, що якщо порівнювати з минулого тижня, то можна сказати, що на сьогодні застосовується менша кількість черг. Але робити прогнози на сьогодні є недоречним. Ми працюємо над тим, щоб стабілізувати енергосистему, і в цьому і відображається насправді робота і запровадження графіків.
Ви згадали ці інструкції, які міністерство розробило для обленерго. Я так розумію, що мета цих інструкцій – зробити розподіл справедливішим. Коли можна буде сказати, працюють ці інструкції чи не працюють?
Дійсно, основна мета – уніфікувати вимоги, зробити ці вимоги більш ем, стійкими і гнучкими, з одної сторони, щоб збалансувати енергосистему, з іншої сторони, врахувати потреби громадян саме по необхідності побутових, побутових речей, праска, все решта. Тим не менш, ці графіки, за них відповідальні обленерго в кожному регіоні. Вони, власне, відповідно до інструкції здійснюють їх розробку. Держенергонагляд здійснює контроль та моніторинг дотримання належного розрахунку кожному обленерго. Відповідно до цього, звісно, оновлюється інформація щодо запровадження черг, тому просимо виключно користуватись інформацією з офіційних джерел, офіційного обленерго в кожному регіоні або Укренерго як системного оператора.
Угу. Пане Микола, можете сказати, скільки ми зараз імпортуємо електрики з Європи, якщо імпортуємо?
Хочу зазначити тут, що імпорт відбувається, звісно, щоденно, і для того, щоб стимулювати його саме на комерційній основі, урядом прийнято низку рішень, здійснюється системний моніторинг. І останнє рішення, зокрема, це встановлення граничного рівня шістдесят відсотків імпорту для власних потреб, для промислових підприємств, і тоді для таких промислових підприємств не застосовуються графіки обмеження потужності чи погодинних відключень. Додатковий комерційний імпорт дозволяє нам більш якісно збалансувати енергосистему. На сьогодні ми бачимо, що імпорт а, по існуючому міждержавному перетину збільшується. Хочу нагадати, що з першого грудня фактично ми маємо два і один гігавати встановленої потужності по міждержавним перетинам, що дозволяє нам якраз залучати максимальну кількість. Прогнозовано за цю добу ми матимемо імпорту на рівні тринадцять тисяч, десь сто п'ятдесят мегаватт годин, що, власне, є позитивом, ми бачимо, що він практично збільшиться.
Дякую, пане Миколо, що поділилися інформацією. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.